До Коростеня з робочим дружнім візитом завітала делегація зі Слобожанської територіальної громади Дніпровського району Дніпропетровської області. Гості на чолі з начальником відділу культури, туризму, молоді, спорту та інформаційної політики завітали у наше місто для того, аби почерпнути нові ідеї, перейняти досвід для розвитку своєї громади.
Потужний регіон, потужне місто, ну і громада ваша теж. Ми так інформативно вже знаємо, бачимо, читаємо ваші заходи, які ви проводите, ми їх бачимо. Зараз, слава Богу, в інтернеті все відображається, так що ви абсолютно активні. Нам це подобається.
Делегація зустрілася з міським головою Володимиром Москаленком, відвідала культурні заклади сіл Бехи, Васьковичі, Михайлівка. Також Коростенський міський палац культури, Коростенську міську школу мистецтв імені Анатолія Білошицького, ознайомилися зі спортивним життям нашого міста, відвідали історичні місця, парки, а також завітали до Коростень Медіа. Окрім того, побували в етері Коростень еф ем.
Взагалі селище Слобожанське з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року створено, воно було від'єднане від міста Підгородня. Громада молода, вона поруч біля міста Дніпра, і відверто е, нас зараз налічує десь двадцять сім двадцять вісім тисяч населення, плюс вимушені переселенці. Якщо почати з самого початку, то селищний голова Слобожанської селищної ради родом з села Сингаї. І тому, так, і тому е, ми всі знали про село Сингаї, ми всі знали про цю традицію, що ми, коли ми приїжджаємо по тій Варшавці, ніхто не знає чому, але треба попібікати, вибачте за таке слово, але біля стели Сингаї.
М, наш земляк.
Тому ми слідкуємо, ми знаємо, що Коростенська громада – це лідер Житомирської області, лідер України серед громад. А подивилися, тому що дуже потужні заклади, які ми вчора відвідали, по ним видно, що вони живі, видно, що немає дійсно куди яблуко впасти, і нам цей досвід цікавий.
Пані Олена поділилася топ три, що найбільше сподобалось під час візиту.
Ну, перше, це ваше те- те- театральне, ви, я сказала, це не гуртки, це вже у вас як колективи, вже вони самостійні, вони можуть кудись виїжджати і казати, що вони як представники, це як їх робота.
Народні колективи, так, театри, два театри, так.
Це не те, що в нас, у нас гуртки – це діти. Потім мені, ну я вже це казала, от то, що мене дуже вразило, то я й буду повторювати постійно, тому що це неможливо промовчати. Ваш патріотизм до рідного краю, ваша любов до рідного краю. Я б дуже хотіла, щоб у нас також люди цінили, любили, розказували з таким вогником у очах про їхнє рідне місто, село. Оце якось треба надихнути. І третя річ – це ваша нематеріальна культурна спадщина, ваші деруни. Ну, казалось би, що це така звичайна страва, але ви її робите настільки унікально, тому я б хотіла, щоб ми теж в себе знайшли щось Просте, але дуже унікальне, щоб ми так от його преподносили.
За словами членів делегації, посмішка у кожного гостя не сходила з вуст протягом двох днів відрядження. Програма зустрічей та екскурсій була насиченою та корисною. Також запросили делегацію Коростенської територіальної громади відвідати Слобожанську громаду.
Яка сім'я.